Отже, нарешті дочекались. Мир. А, стійте, це не мир, а перемир'я. Ого, а якою ж ціною тоді мир нарешті прийде в Україну? На яких умовах підпишуть договір та чого нам треба боятись? Отже, Трамп хоче помирити весь світ, щоб отримати Нобелівську премію миру. А Україну просто ставлять перед фактом. А тому говори, говорять, я говорю, та й даю вам тему для обговорення Мінськ три точка нуль або навіщо воювали, якщо мирно програли. Підписуйся на канал, пошир відео своїм друзям та напиши комент, чи потрібні тобі кордони дев'яносто першого року. А ми починаємо.
Трамп заявив, що закінчить цю війну за один день, якщо буде переобраний. Він каже, легко це буде, Ігор. Каже, я досягну припинення.
Легко.
Так, це буде легко.
Слухай,
Трамп нарешті згадав, що обіцяв закінчити війну в Україні за один день. І хоча цей день затягнувся на п'ять місяців, але нарешті з усіх чайників заговорили про перемир'я. І саме так, не остаточний мир, а саме перемир'я. Тобто конфлікт ставлять на паузу, підписують домовленості а-ля Мінськ три точка нуль і розходяться хто куди готуватись до повторного бою. І тут треба віддати належне Трампу, який показує всьому світу, що заради показухи та нагороди від Нобелівського комітету він може плюнути на міжнародні правила.
Президент С Ш А Дональд Трамп, йому безпосередньо пропонують вручити Нобелівську премію миру.
Про те, що росіянський наратив, мовляв, українська влада лише маріонетки і нами управляють з Америки, то про це вже треба просто мовчати на фоні цих подій. Бо не українська сила волі чи дипломатичний розум дали надію на відпочинок від прильотів, а дядько з Америки, який завдяки митній дубинці поставив всіх по своїх кутках. Фактично, Україну мирять силою з Росією, як це б дивно не звучало. До чого це призведе і чому так сталося, трохи далі. А я ще раз хочу нагадати, просто зараз перемир'я буде підписане з точки зору російської сили. Вони зайняли майже весь Донбас, є в Херсонській і Запорозькій області, перетворили клаптик Харківської на пустелі і кошмарять Сумщину та Чернігівщину. Повільно, але вірно вони захоплюють по сантиметру Україну. А Україна, як визнав сам пан президент, уже нічого з цим зробити не може. Зеленський сказав, пора миритись.
Пора прокинутись. З цього заклику президент України розпочав свою промову на сімдесят шостій сесії Генасамблеї О О Н.
Добре, що до нього це дійшло пізно, бо в двадцять другому році під час першого Стамбулу мир можна було б заключити на більш вигідних основах. Бо зараз Росія хоче собі всі ті області, які прописала у своїй конституції. Плюс Україна забуває про НАТО і, що певне головне, немає претензій. Тобто всі надії на відбудову і репарації ідуть в одне місце. Росія прийшла, зруйнувала, повбивала, обездолила, а Україна має це проковтнути за належне. Одне питання. Якщо просто зараз Зеленський каже, що
Ми в Україні впевнені, що цю війну можна закінчити тривалим миром.
то тоді чому я не бачу судових процесів над Будановим, всіма генералами та Офісом президента і самим президентом? Бо на початку війни сам пан Зеленський сказав, що кордони дев'яносто першого року – це не мрія, а реальність. І заборонив сам собі переговори з Путіним. А Буданов і генерали кричали, що армія міцна і сильна, і ось-ось, ось-ось завтра, ось буде контрнаступ, і ми відвоюємо все назад.
Ви сказали про справедливий результат, да, закінчення війни, нашу перемогу. Можливо, нам доведеться чимось жертвувати. Все ж таки для нас перемога кордони
В той чи інший момент навіть одне село тимчасово окуповане, не визнає його російським, воно залишиться українським.
А потім виявилося, що хтось прорахувався, бо тоді після першого Стамбулу, коли хотіли підписати, приїхав Борис Джонсон з Британії і сказав: воюйте, хлопці, не треба підписувати мир.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Сам поїхав, а у нас почали виростати кладовища до розмірів полів. Хто понесе відповідальність за зруйновані будинки і сиріт, які зостались без батьків? Путін, Борис Джонсон чи наше керівництво, яке за чотири роки просрали гроші на свої квартири та авто, перетворивши війну на власний бізнес? Хто дав накази йти вперед і вмирати?
Маниш. Чому зараз люди не йдуть на війну? Тому що знають, що ніхто, ну, в дев'яносто відсотків випадків не береже, крім окремих там командирів, але це не системно. Розумієте? Тому що стоїть завдання кожному командиру бригади наступать.
Хто тепер поверне хлопців з того світу, хто відновить поля, хто відремонтує оселі? Хтось же повинен був прораховувати цю війну три роки назад.
Хто міг все це уявити? Ніхто.
Хто міг про все це знати, про всі ці наслідки? Ніхто.
Де він? Хочу глянути і плюнути йому в обличчя. Бо виходить, що майже все, що зробили наші хлопці, Зеленський і Трамп зараз помножать на нуль.
А е, від макроекономічного фінансування наших європейських партнерів залежить, чи будуть соціальні виплати в цьому році. І коли європейці говорять, от ми вам тридцять мільярдів доларів дамо в цьому році, це говорить тільки про те, що, от, власне, то, що ми з вами обговорювали в попередньому питанні, що цей рік у нас накритий.
В Україні нема грошей, нема зброї, ми програємо. І мова навіть не про фронт, ми здаємо позиції в потенціалі. Люди від'їжджають, молодь тікає, пенсіонери застаються, інваліди множаться, підприємці закриваються, гривня перетворюється в фантик, ціни просто космос, території з ресурсами або забрали, або просрали, бо вони контролюються ворожими дронами. Але перш за все, влада краде гроші просто таки в галактичному масштабі. Замість того, щоб чотири роки тому будувати укріплення, ми займались дорогами. Коли потрібно було розвивати ракетні програми, ми будували дороги.
Хоча зона ураження Грім-два – це до п'ятисот кілометрів, ми могли діставати до Москви. А вісімнадцятого лютого двадцять другого року Зеленський сказав, що ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Ракетні програми Зеленському і його команді стали непотрібні. А зараз пішла атака на бійців П П О, артилеристів, зв'язківців, саперів, яких кидають в окопи піхотою. Ми знищуємо спеціалістів, точніше, ви знищуєте спеціалістів.
Скажіть, будь ласка, який здравий чоловік, а особливо президент під час війни на своїй території буде розформовувати частини, що прикривають столицю з півночі, і будувати дороги під самий кордон з ворогом на таких територіях, де ніхто не їздить, типу Чорнобиля?
Ми знаємо, всі громадяни України, що дороги до вторгнення широкомасштабного були в основному побудовані. І на напрям Чорнобиля дорога розширена. А знаєте, чому розширена? І я не знаю. А може, а взагалі-то вже хорошо тоді дві, дві проходило, дві машини російських танка поруч. А якби не розширили, було б гірше. Може, і в багнюки. Ну, це таке, але дороги були зроблені.
Знаєте, історія дійсно йде по спіралі. В двадцяті роки минулого століття був момент, коли українці розраховували на допомогу Заходу. Франція і Англія навіть висаджували війська на півдні України, щоб протистояти більшовикам. Але, як завжди, обісрались і кинули ту Україну на призволяще. Прямо як зараз.
Бо ситуація один в один. Ворог знову йде зі сходу, а Захід тільки те і робить, що кидає подачки та кормить обіцянками. І знаєте, слово цього пакосного Буданова можуть збутись.
Нам, як громадянам, з цього треба робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатись від Т Ц К чи чогось подібного. Ну, бо інакше прийде Т Ц К Російської Федерації.
Бо Україну ослабили до рівня якоїсь африканської країни. Але більше того, зробили яскравим прикладом, що в цьому світі сильному диктатору з ядерною дубинкою можна все. Захід готується до війни з Росією.
Власне, Польща активно готується до бойових дій, і військо, військо польське стане чи не найсильнішою сухопутною армією Європи.
І Захід правильно робить, що готується, бо якщо Україну змусять віддати Путіну хоча б клаптик території, без ніяких репарацій, це буде означати зелене світло для інших конфліктів та диктаторів. Мовляв, тепер можна все, головне потім дати Трампу Нобелівську премію миру. Перемир'я хочуть підписати на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Путін слізно обіцяє, що він прийме закон, який буде забороняти Росії нападати на Україну. Ну, по-перше, саме ця людина змінила власну ж конституцію буквально не на коліні, а на пеньках.
Подходит к концу первый день голосования за поправки в Конституцию и обнуление сроков вот у этого вот человека. И э, <laughs> это был очень смешной день там в одном городе.
І по факту він сам нелегітимний, але про нашого президента заїкається. Але головне те, що російський закон – це як в Україні, сьогодні є, завтра відмінили.
Рада ухвалила законопроєкт, який обмежує повноваження НАБУ та САП.
A few moments later.
Верховна Рада проголосувала за президентський законопроект, який має повернути незалежність НАБУ та САП.
Але вірити у те, що саме Росія не нападе на Україну в майбутньому, можна і потрібно, бо завжди є можливість створити Одеську чи Миколаївську, або Чернігівську чи Сумську Народну Республіку, або наказати Лукашенку нарешті показати.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Показати і розв'язати проблему з напрямками атаки на Білорусь. Росія свій час так красиво захопила Крим, що світ до сих пір не може їм нічого зробити. Тобто вірити в те, що прийде повноцінний мир, не можна.
І тому фактором є ще те, що та клята Росія натворила. Бо хіба син забуде про батька? Хіба мати вибачить вбивць своєї дитини? Хіба чоловік мовчки переступить через могилу власної доньки? Хіба вся нація в момент розпису перемир'я забуде про все те зло, що накоїла Росія? Ні, ніколи. А тому все цікаве у нас ще попереду.
Сейчас бомбанет. Ебать, снял? Офигеть!
Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Ты прикалываешься?
Смотри.
В цій всій ситуації головні переможці – це американці. Дивіться самі. Так, вони допустили, що через сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років Україна може стати частиною Росії і аля повториться Совєтський Союз. Бо come on, хтось вірив в те, що наша влада почне готуватись, що побудують захисні споруди. Ми вже вірили в...
Проект «Стіна» – це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
І де ж та стіна Яценюка? Але повернемось до Америки. Трамп зобов'язав Європу оновити озброєння. Старе Захід віддає на Україну, нове купляє за кредитні гроші американців. Америка ж розвиває свою промисловість і багатіє за рахунок власного кредиту. Плюсом потрібно сказати про домінацію на ринці нафти і газу. США руками українців повільно, але точно руйнує російську нафтогазову галузь. Українські дрони люблять вибухати не на полігонах чи в офісах, де приймають рішення, або на заводах, де роблять дрони, а в правильних місцях на нафто- і газоперероблюючих заводах. Росію поставили в куток. Нашими могилами Америка тепер стала головною і керує всім світом. Через мирні домовленості і можливе зняття санкцій США можуть відвернути Росію від Китаю, і тоді Америка стане знову
Great again.
План Трампа дуже чіткий – підлизати Путіну, щоб той залишив пекінську цицьку і став смоктати американську. Європа без російської нафти і газу може жити, але не те, щоб комфортно. Ну а репарації для України? Ну раз конфлікт фактично ставлять на паузу, а не вирішують, то хлопці, ще ж нема ні переможців, ні переможених. Терпіть і замовляйте у нас патріоти та готуйтесь.
Україна підтримала запропоноване Росією перемир'я в небі.
І що саме цікаве, що з точки зору повітряного перемир'я, то навіть тут Росія веде, бо саме для неї це повітряне перемир'я вигідне. Українські військові опозорили російське П В О на весь світ.
Операція «Паутина» показала, яка Росія калічна і що вони нічого не можуть зробити. Українці майже занищили Чорноморський флот та добре так покусали стратегічну і звичайну авіацію противника, фактично перетворивши російську армію з номера два в позорище номер один. Росії потрібний спокій в небі, щоб перевести дух, бо навіть для того, щоб відремонтувати нафтогазову промисловість, яку тепер ніхто чіпати не буде.
До постанови Кабміну дев'ятсот шістнадцять від тридцятого липня, яка дозволяє надсилати бойові повістки рекомендованими листами.
І на фоні перемир'я все більше слів про мобілізацію, бо ніхто не готується до відбудови, всі розуміють, що на армії красти легше і що це просто затишшя перед бурею. Але яке життя буде в таких умовах у простих українців? Половина вже нервнохворі від повітряних тривог і переживань. А тут заберуть у тебе явну тривогу і дадуть потенціальну небезпеку. А що може бути страшніше за закриті двері, за ті двері, де Росія готується? Бо там теж є ті, хто не забуде і не пробачить. Так само, як солдати, що повернуться і не забудуть, що вони воювали, а хтось ні. Зараз все частіше відбувається ось таке.
Ви бачите, от хлопець, по якому він стріляв, він з протезом. А, він ветеран, двадцять два роки, двадцять роки ветеран. Це український захисник, який під час виконання бойового завдання на війні втратив ногу.
А скажіть мені, що буде, коли до перемирного життя повернуться фронтовики, і та зброя, яку десь прикопали, повилазить. Це буде просто жесть. Народ кинули в двадцять другому році. Солдати бачили, як крадуть командири і як вони наказують воювати. Вони пам'ятають, яким обіцяли перемогу, а вони своїми тілами прокладали шлях наступному командиру до елітної квартири в Дубаях через продаж зброї або зарплати. Під кінець я скажу одне. Україну чекає доля У Н Р двадцять другого року. Польщі потрібно готуватись, бо скоро прийдуть і за нею. А в мене одне питання: а за що ми тоді вмирали? За Бориса Джонсона чи аби дати премію миру Трампу? У мене все. На добраніч.